Привіт, друзі! Сьогодні неділя, і мій чоловік захотів в горшечках тушеної картошки з м'ясом. От я приготувала все. Дуже давно я готувала цю страву. Чесно, не було якось нагоди такої, і горшочки стояли в шкафу давним-давно. Не знаю, не хотілося. Літо пройшло, ми їли на вулиці весь час, на грілі все готували там на вулиці. А це вже зима, холодно, навірно, організм требує щось таке тушене, жарене. Не знаю. Ну, коротше, я приготувала картоплю, м'ясо свинини, цибуля, морква, перчик заморожений кусочками і в мене такий горошок заморожений зелений. Я хочу м'ясо нарізати кусочками і чуть-чуть піджарити на сковорідці, для того, щоб зробити скоринку таку смачну, як запечатати сок в м'ясі всерединці. Пережарити моркву з цибулькою, натерти моркву на терточки і потім будемо все складати у горшочки.
Около десяток человек
Обжарюємо м'яско, щоб появилася така скоринка.
20
Цибульку жаримо.
Тоже по ночам и
А тут я варю уху ще, такий пісний супчик такий з голови сома. О, такий суп на гаряче. Картошечка, морквочка і цибулька. Більше нічого не кидала сюди.
Захара Березкина, который біля річки заезжает
Такий пісний супчик. Так, жаримо м'яско до скоринки.
Захар недавно вернулся.
Друзі, складаємо наше блюдо. На дно горщечків кладемо картошечку. Картошечки кладемо менше, ніж половинка. На дно. У всі горшечки. Так. Розкладаємо. Розкладаємо. Так. Нападало сюди. Так, тепер кладемо м'яско. Воно таке, дивіться, піджарилося. Кладемо сюди м'яско. Кожен горшечок. Кладемо посередині горшечка м'яско. Незручно набирати. Незручно набирати трошки, але зараз якось я приловчуся. Так.
Так, от воно таке піджарене трошки, хорошеньке. Ну, воно ще не готове м'ясо. Все, розклала я, дивіться, м'яско. Тепер ставимо в кожний горщик по одному зубчику часника. Тепер я хочу поставити оцей горошок, дивіться. Насипаємо. Просто от скільки в нас є, стільки і насипаємо. Горошок треба розподілити весь, тому що я його вже розморозила, назад уже ніяк. В морозилку вже розморожений продукт не можна ставити. Треба, якщо розморожений, значить все, їсти, треба його з'їсти. Так, отак струсимо, хай заповниться всі дирочки там горошком. Так, тепер кладемо перчик. Він заморожений теж. Перчик для смаку. Так. Тепер кладемо ось цибульку з морквою у кожен горшечок. Заповнити треба всі дирочки, щоб більше влізло картошки. Так. Так, у мене трошки лишається. Зараз я ще так розподілю чуть-чуть в кожний горшочок. Так, все. Тепер горшочки заповнюємо зверху картоплею. Так плотненько набиваємо, щоб влізла картошка вся наша. Так. Докладаємо повні-повні горшочки.
Ще чуть-чуть є. Так, є. Тепер беремо спеції. Ось у мене ось такі спеції я змішала. Тут перець чорний, перець духмяний і така приправа в мене є до шашлику. Я дуже люблю таку приправу. Я її додаю і в супи, і в борщі. Вона дуже добре смакує у різних стравах. Так, додаю я ось отак от беру і в кожен горшечок додаю приправку. Перчик різний. Що хто любить, той кладе. Це тут так, як по-домашньому готовиться. Який у кого вкус. Хтось любить перчене, хтось не любить. Можна ще сюди сметану додати, якщо є. Ну, у мене сьогодні нема сметани, буде без сметани. Так, і кладемо от стільки солі, не повну чайну ложечку. Ось так. Кожен горшечок. Так, тепер ми наливаємо водичку. У кожен горшечок треба налити воду. Так, щоб не покрило картошечку, щоб не витікало, коли буде пектися. Дуже добре треба дивитися. Ну, десь наполовину горшочка треба зупинитися. А якщо воду перелити багато, то як починає в духовці воно все кипіти, починає збігати вода. Тобто її можна небагато, так половинка. Все, друзі, накриваємо отакими кришечками. Ставимо у духовку на велику температуру. Тому що горшки вони витримують температуру любу, яку б вони задали, а страва приготується при любій температурі. Все, ставимо у духовку тушитися. Друзі, спеклися наші горшечки. Таке блюдо вийшло. Картошечка дуже м'ягесенька. Прям дуже. Давайте достанемо м'яско. Треба двома руками, бо одною рукою незручно.
О. Вкуснятина. Дивіться, м'яско розімліло, таке як прямо в печі. М'ягесеньке дуже. Давайте будемо пробувати. Прям зовсім таке м'ягеньке-м'ягеньке. Смачненьке. Дуже добре. І м'ясо м'ягеньке. І по вкусу хороше. Приготуйте собі таке блюдо на вечерю. Спробуйте. Дуже смачно. Пока-пока.